Вітаю, з вами Олексій. Сьогодні 16 жовтня і прямо зараз Дональд Трамп спілкується з Путіним перед тим, як зустрітися з Зеленським. Що задумав Трамп, далі про це поговоримо. Також горить Саратовський НПЗ, дуже яскраво, наші атакують на Донеччині, дуже, до речі, вдало. НАТО повідомляє, що в Росії вже техніки, друзі, майже не залишається. Я знаю, як це звучить, ми вже 3 роки про це говоримо, але це звіт від НАТО. Одним словом, ви дивитесь топ-5 головних подій, давайте далі поговоримо і швиденько розберемося, а що взагалі відбувається. Ну і почнемо з головної міжнародної інтриги. Прямо зараз Дональд Трамп і Путін проводять телефонні переговори. Ну, сам Трамп говорить, що розмова буде довгою. Ну, а деталі, звичайно, розкриє пізніше. Про що говоритимуть, звичайно, точно невідомо, але, судячи з останніх подій, фон для розмови, він, друзі, дивовижний. Як повідомляє газета «За Телеграф», Трамп планує створити фонд перемоги України. Ви хоч чули хоч раз до цього щось подібне? Принаймні з вуст Дональда Трампа. Він створює фонд перемоги України. До речі, гроші туди будуть капати з рахунку 500% мита для Китаю. А ще Дональд Трамп сьогодні заявив, що прем'єр-міністр Індії Моді запевняє його, що Індія не буде купувати російську нафту. Також він зустрічається з Зеленським, розмови про томагавк, тобто відчувається справжній тиск на Росію. Схоже, Трамп веде свою таку велику геополітичну гру, ну і, як бачимо, в центрі якої, можливо, перемога України. Новина номер 2. Потужні успіхи Збройних сил України. Генштаб офіційно підтверджує, що українські сили, друзі, звільнили 400 квадратних кілометрів у Покровському районі Донецької області в ході Добропільської операції. За час операції ліквідовано майже 14 тисяч окупантів. Ну і поки наші воїни женуть ворога на землі, бавовна розквітає в глибокому тилу Російської Федерації. Сьогодні вночі прилетіло по Саратовському НПЗ, який, до речі, забезпечував пальним окупаційні війська. Ну, як каже Генштаб, НПЗ гаплик. Це один із найстаріших заводів, але він робив дуже потужні обсяги переробки палива, а саме в 500 мільйонів тонн нафти. Тож, як знову ж таки говорить Генштаб, окупанти залишаються все більше і більше без палива. Новина номер 3. Нова загроза з повітря. Друзі, це дуже небезпечний сигнал. Росія застосувала, ймовірно, КАБ по Миколаєву. І це перший такий випадок. Чому, далі розберемося. Сьогодні вдень ворог завдав удару по Миколаєву, ймовірно, кабом. Це був такий перший випадок, тому що Дальність польоту каба склала 150 кілометрів. Повітряні сили України припускають, що це був новий далекобійний російський каб. На щастя, обійшлося без потерпілих, але дзвіночок сумний. Якщо це правда і дійсно в Російській Федерації з'явилися далекобійні каби на 150 кілометрів, то це новий виклик для України. На жаль, ворог продовжує шукати нові способи терору. Новина номер 4. НАТО оприлюднило просто шокуючі цифри втрат Російської Федерації. Високопосадовець НАТО повідомив, що від початку повномасштабного вторгнення Росія втратила від 4 до 9 тисяч танків та близько 20 тисяч бронемашин. Зазначається, що запаси радянської техніки, яку можна було відремонтувати, в росіян майже не залишилося. Такі цифри, друзі, підтверджують, що армія РФ просто невпинно деградує, і її наступальний потенціал тримається, лише на якихось залишках радянського складу. Я розумію, що це звучить дивно, адже ми про це вже говоримо 3 роки, але тим не менш, це звіт, друзі, від НАТО. Ну і наостанок, в Україні випробували американо-український аналог «Шахеда» з дальністю ураження, друзі, 1600 кілометрів. Цей дрон оснащений штучним інтелектом та системою самонаведення, що робить його смертоносною зброєю. А його вже успішно протестували, звичайно, по території РФ, і найголовніше, збиратимуть його будуть в Україні, в США та Німеччині під егідою Пентагону. А це означає не просто нову зброю для Збройних сил України, а вихід України на новий рівень оборонної промисловості та абсолютно новий технологічний рівень за підтримки таких потужних держав, як США та Німеччина. Друзі, на цьому я закінчую своє відео. Україна демонструє неймовірну силу на полі бою, а також на дипломатичному та на технологічних аренах. Ви підпишіться обов'язково, віримо в ЗСУ, слава Україні, до зустрічі!